Ще одна трагедія. На Донеччині у Краматорському районі у вівторок розбились два українських гелікоптери Мі вісім. Цю інформацію офіційно підтвердив начальник прес-служби Східного угрупування військ Зе Ес У Ілля Євлаш. В результаті аварії попередньо загинуло шість льотчиків. Що стало причиною катастрофи, наразі невідомо. Під час аварії вертольоти знаходились на бойовому вильоті, але вже заходили на посадку, адже у повітря піднявся російський винищувач Су тридцять п'ять. Гелікоптери завжди сідають, коли у повітрі є літаки, щоб убезпечитися від ймовірного ураження, пояснюють військові. Зараз працює комісія. Що стало причиною цієї катастрофи, буде відомо згодом, повідомив Євлаш. Інформація про те, що на Донеччині розбились два українські гелікоптера, з'явилась учора ввечері. ЗМІ писали, що вертольоти повністю знищені, а на місці виявили тіла шести загиблих військовослужбовців. Також, за повідомленням у медіа, розслідувати цю справу взялося Де Бе Ер. Наразі відкрито кримінальну справу за статтею «Порушення правил польотів або підготовки до них». Це вже друга гучна авіатроща менше ніж за тиждень. двадцять п'ятого серпня у Житомирській області під час зльоту зіткнулись два навчально-бойові літаки Л тридцять дев'ять. В результаті загинуло троє льотчиків. Всі вони були пілотами сорокової бригади тактичної авіації і тими, кого на початку війни називали привидами Києва. Де Бе Ер розглядає три можливі версії авіакатастрофи: порушення правил польотів або підготовки до них, технічна несправність літаків та помилка пілотів. І третя версія – порушення при організації здійснення польотів. У повітряних силах кажуть, що розслідування триватиме до півроку.